Цілий день харчуюсь лише одними мандаринами. Слухайте, а ця ідея мені прям подобається, плюс ще й так по-новорічному. Не буду тягнути, відправляюсь купувати собі мандаринки на цілий день. Беру відразу кілограмчик. Подивимось, наскільки мені його вистачить. Одна мандаринка пішла, друга, третя, четверта. У, а ситість то трохи відчутно. Хоча по факту пив сік і з'їв трохи шкірки. Надіюсь, я не один такий. Правда, цієї ситості хватило лиш на пару годин. Беру наступні мандаринки, з'їдаю відразу 5 штук, і перший пакет вже пішов. До речі, ситість я не відчув, а лиш невелику нудоту. Можливо, через те, що це все на голодний шлунок їв. І зараз якось так трохи не по собі. Полудник я пропускаю, бо їсти мені не хотілося. Ну і на вечір чищу собі останні мандаринки на сьогодні. З'їв відразу 6 штук і, чесно вам скажу, ситості протягом всього дня майже не було. Тільки на сніданок, плюс півдня мене нудило. І добре, що не обсипало мене від тих мандарин, хоча ще може бути. Коротше, харчуватись мандаринками весь день точно не рекомендую. Друзі, буду чекати вашого лайку, підписки, плюс пишіть у коментах, чим ще мені харчуватись весь день.